Кінець конфесійним суперечкам. Київський та Московський патріархати невдовзі можуть об'єднатися. Таку можливість днями обговорювали представники різних релігійних спільнот. Круглий стіл з нагоди ювілею хрещення Русі організували священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату. Саме вони і виступають ініціаторами воз'єднання в єдину помісну церкву. Подробиці у наших кореспондентів. тисяча двадцятип'ятирічний ювілей хрещення Русі на Черкащині відзначають масштабно. Протягом року в області проходили святкові концерти, урочисті академії та богослужіння. А днями представники різних релігійних спільнот зібралися разом на науково-практичній конференції на тему тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі в контексті сучасних викликів християнству.
Мета цієї конференції – вияснити роль хрещення і показати саме для сучасних українців, що значить для нас в нинішній ситуації і політичній, і світовій в тому числі, і міжрелігійній, що значить для нас мати хрещення і е, в даній ситуації, коли православ'я розділене на Україні, як нам, які методи і шляхи існують, чи є вони взагалі, і яким способом нам можна християнство наше об'єднати.
Священнослужителі наголошують, тисяча двадцятип'ятилітній ювілей запровадження християнства як державної релігії України Русі – це не просто свято християн, це свято торжества української державності, її європейської ідентичності, духовного та культурного злету. Приємно те, що у влади та церкви нині демократичні стосунки, підкреслив владика Іоанн.
В світі існують е, різні е, православні церкви і неправославні християни. І е, гоніння, наприклад, в мусульманських країнах відображають ту реальність, якої ми не знаємо. Е, у нас інша реальність, ми маємо спокій, нормальні умови розвитку церков, тобто церкви будуються, люди мають вільну свободу волі і можливість приходити в ці церкви, те, чого не було в минулому столітті.
Підтримали цю думку і владці.
Важливим чинником розвитку громадянського суспільства є стан державно-церковних відносин. І мені приємно відзначити високий рівень співпраці та поваги між різними релігійними спільнотами, зокрема й у нас на Черкащині.
Під час зустрічі священнослужителі порушили питання про припинення конфесійних суперечок.
Державу зробити самодостатньою в економічному плані, в політичному плані прогресивною, тобто взяти все краще, що є в інших народів, в першу чергу це у розвинених країнах, тобто у Європі. А для нас, церков, стоїть ще інша мета – це об'єднати православ'я, тобто утворити в Україні єдину помісну православну церкву.
Перше засідання Координаційної ради з приводу об'єднання Київського та Московського патріархатів в єдину помісну церкву відбудеться десятого жовтня. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.